Вже понад рік у мікрорайоні «Гравітон» триває боротьба за земельну ділянку, яка знаходиться на вулиці Руській, 263. На цьому клаптику люди хочуть створити зелену зону, а підприємці навпаки побудувати торговельний комплекс. Нині ж своє проти чернівчани висловили під час громадських слухань. Розмова відбулась, м'яко кажучи, на підвищених тонах. Ось ця земельна ділянка на «Гравітоні» чи не єдина, яку ще не забудували. Наразі вона знаходиться в оренді приватного підприємця Василя Макуха, який хоче тут звести торговельний комплекс. Але бажання бізнесмена жителі мікрорайону не розділяють. Кажуть, на цьому місці повинна бути паркова зона.
У нас один супермаркет есть, базар, на базаре. Украиночку заполнить не могут. Вы видите, в Украиночке не успели обосноваться, как уехали, потому что торговли нет. А зачем нам еще один торговый центр? И на что нам покупать?
Здание «Гравитона» огромное, неухоженное, которое разваливается. Обустройте его, там огромная территория, есть где и с детьми погулять.
Наразі в мікрорайоні «Гравітон» проживає понад 12 тисяч людей. Торговельних центрів тут вистачає, є навіть продуктовий ринок. А місця, де можна було відпочити з дітьми, немає. Люди запевняють, побудувати ще один магазин, тим паче під вікнами багатоповерхівки, не дозволять.
У нас вже були випадки, коли люди просто не давали будувати, руйнували оці загородження для магазинів, коли ці дощаті забори просто знімали, ставали, казали, ми не дозволяємо. Можливо, і таке.
Кілька років тому під час сесії Чернівецької міської ради депутати виділили ділянку розміром 1486 квадратних метрів Василю Макуху. Щоправда, цей клаптик землі йому дали в оренду до 2015 року.
Дана земельна ділянка була виділена суто під приватний бізнес, а саме під будівництво торгового комплексу «Каскад» в центрі мікрорайону «Гравітон» під вікнами нашого будинку. Скажіть, будь ласка, громада, як можна видавати дану земельну ділянку на 10 років в оренду і на ній робити будь-яке будівництво без нашої згоди?
Орендар цієї земельної ділянки проблему, яка виникла на «Гравітоні», називає битвою бізнес-структур. Розповідає, що у 2009 році з аукціону майже за безцінь продали 3 сотки землі підприємцю Кокушу, який є місцевим депутатом від фракції «За батьківщину». Він там розбудувався і розширює свою територію за рахунок землі сусіда.
Вони поставили кіоски, де нібито зробили паспорт погодження один на своїй території, а поставили на землі запасу або, скажімо, на землі громади і частково зайшли на мою землю. Про це свідчить акт земельної інспекції, обласної земельної інспекції. В мене він є.
Пан Макух Василь Іванович, він намагається компенсувати свій конфлікт з мешканцями мікрорайону на конфлікт з підприємцем Кокошем. Насправді це не відповідає дійсності, оскільки якщо це так, то ми, звичайно, готові виступати відповідачами у відповідних органах, оскільки якщо це є фактом, то, будь ласка, нехай він звертається і подає відповідні так документи.
Під час громадських слухань були представники місцевої влади і громадських організацій. Проте жителі цього мікрорайону чекали на мера Каспрука, та він не прийшов. А те, що тут лобіюються інтереси нової провладної більшості, підтверджує присутність депутата міської ради Юрія Ватаманюка.
Нам не надо ваши деньги.
Передайте это Раде, передайте горисполкому, кому угодно. А надо одно, что будет с микрорайона «Гравитон»? И, кстати, не 18 тысяч, а микрорайон «Русский 1», «Русский 2» должно быть два микрорайона. Один там, где этот самый гранит и измеритель, и второй, где «Гравитон», и в эту сторону. 30 тысяч человек. Поликлиника должна быть по нормативам.
Я не хочу, чтобы здесь, на этой территории, еще раз повторяю, сауна, бассейн, химчистка, магазинов. Не надо нам это.
Жителі мікрорайону в один голос запевняють, що не дозволять побудувати новий торговельний центр. Та й архітектурний проект, який представив Василь Макух, їх не влаштовує. Адже під вікнами будинків він планує зробити автомобільні стоянки. Нинішнє засідання більше нагадувало балаган. Звинувачення лунали у бік чиновників, підприємців та представників громадських організацій, які не хочуть чути людей.
Этот бардак надо уже заканчивать. Легитимность, нелегитимность, это вы у себя в кабинетах решаете. А нам в этом доме, в этих домах и в этом районе жить. И нам ваши эти торговые центры уже вот тут вот сидят.
Після двогодинних обговорювань люди проголосували проти будівництва нового торговельного комплексу у мікрорайоні «Гравітон», а також створили ініціативну групу, яка візьметься за облаштування зеленої зони на місці нинішньої стоянки. Наступні громадські слухання відбудуться у серпні.